От і каштани відцвіли, але свічки в руках тримають. Ще вчора юними були. Так, час не ходить, він літає. Це нам здається, що йде, і буде тупати так вічно. Але ніде нема, ніде недогораючої свічки. Усе в житті неначе віск, тихенько плавиться, стікає. Он день лиш тільки народився, а вже, як сумно, догорає. На вогник дня цього дивлюсь із жалем, що і він згасає. Навіщо я на себе злюсь й бурчу, нічого не встигаю? Навіщо? Все, що я роблю, однак колись зі мною щезне. Але люблю, як я люблю і ці каштани, і ці весни, і ці такі короткі дні, і ці такі тривожні ночі. Тож поки ще горять вогні, я так багато встигнуть хочу, щоб руки й ноги аж гули від повсякденної роботи. Жаль, що каштани відцвіли, і що час літає, а не ходить. Як жаль.